Підприємство із виробництва молочної продукції засноване у 1997 році на базі радянського молокозаводу. Спеціалізується на виготовленні ультрапастеризованого молока. Його особливість – тривалий термін зберігання без додавання консервантів. Свіжість забезпечують три фактори, кажуть на підприємстві.
Це сировина, це технологія і це упаковка. За рахунок оцих трьох факторів продукт може зберігатися без холодильника, але в герметично закритому пакеті до півроку і навіть більше.
Підприємство закуповує сировину виключно у фермерських господарствах. Переробляє 450 тонн молока за добу. До якості на заводі ставляться прискіпливо. Молоко тестують кілька разів.
Наші водії, експедитори проводять контроль молока сировини частково на господарстві. Це визначають термостійкість, густину, температуру і антибіотики в молоці.
Ми можемо використовувати молоко тільки сорту екстра і сорту вищі. Решта молока нам просто не підходить, тому що обладнання воно настільки високотехнологічне, що якщо на обладнання попадає молоко, яке не відповідає цим нормам, яке не термостійке, яке неякісне, обладнання просто зупиняється.
Після доставки молоко потрапляє до розвантажувального відділення. Далі на виробництво. Процес здійснюється без доступу людини до сировини. На підприємстві кажуть, це допомагає уникнути потрапляння шкідливих бактерій та речовин у сировину.
Переробка молока сировини відбувається в стерильній зоні, яка знаходиться за склом. Молоко направляється на установку типу «Альфас», де відбувається його підігрівання, сепарування і нормалізація за вмістом жиру.
Молоко необхідної жирності знову проходить лабораторний контроль якості та відправляється на ультрависокотемпературну обробку. Його нагрівають до температури 135 градусів на 4 секунди, потім охолоджують.
Цієї температури і цього часу обробки в нашому випадку нам достатньо для того, щоб максимально знищити в молоці всю патогенну сторонню мікрофлору і для того, щоб зберегти корисні властивості свіжого молока, для того, щоб зберегти амінокислотний склад, білковий склад, кальцій, натрій, макро-мікроелементи, чим цінне для нас свіже молоко.
Отриману продукцію у фасувальному цеху розливають у пакети та коробки.
В цьому даному цехові у нас є 51 найменування молока. Тобто це від слівочок 10 грам 10% до молока в 2-літрових пакетах. Тобто різного об'єму, різного формату.
До упаковки на підприємстві теж особливі вимоги. Складається вона із 6 шарів, в основі картон та фольга. Це зберігає продукцію від потрапляння сонячного світла та бактерій.
На сьогоднішній день підприємство заготовляє вже близько 160 тонн такої сировини, яка відповідає вимогам Європейського Союзу.
У нас є контакти з такими З такими партнерами, які мають магазини спеціально для діаспори. Ми ведемо на даний момент з ними переговори для того, щоб постачати туди кисломолочну продукцію. У нас була поставки сухого молока в Голландію. Це був наш перший досвід. Ми проходили всі потрібні документації, проходили всі, скажімо так, етапи для того, щоб це зробити. Ми маємо досвід і ми зараз в цьому активно працюємо.
Однак у Європі існує своя культура споживання молочних продуктів. До прикладу, сметана та кефір там не надто популярні. Крім того, конкуренція досить висока, кажуть на підприємстві. Адже європейський ринок формувався десятиліттями, а Україна долучилась не так давно. Тож, аби налагодити поставки у європейські країни, потрібен час.
Ми стикаємося з дуже великою конкуренцією, і ціновою конкуренцією, і конкуренцією в плані того, щоб поставити це, завести, тому що дорого коштує логістика, але ми конкурентні.
З цим погоджуються і на єдиному в Україні підприємстві із виготовлення сайдингу. На вітчизняному ринку воно із 2007 року. Випускає майже 3000 тонн продукції на рік. Це софіти, відкоси, водостічні системи, газонні решітки, фасадні оздоблювальні матеріали.
Если применять наш продукт совместно с утеплителями, такими как минеральная вата, то можно добиться очень энергосберегающего фасада и в том числе вентилируемого, который будет служить долго и качественно.
Раніше сировину закуповували за кордоном. Зараз використовують вітчизняну. Кажуть, продукція вінницького виробництва нічим не гірша за європейські аналоги.
І будемо подавати вже відповідно на інший рівень акредитації нашого продукту.
Європейський ринок підприємство почало підкорювати із 2016 року. Тоді отримало сертифікати ЄС та дозвільні документи і відкрило фірму для реалізації власної продукції у Вільнюсі. Наразі 12% виготовленого експортують до країн ЄС та ближнього зарубіжжя. Зізнаються, вийти на європейський ринок було непросто. Одна із основних проблем – недовіра до українського продукту.
Наші менеджери і ми не один рік проводимо виставки міжнародні, регіональні і спілкуємося з кінцевим споживачем. І кінцевому споживачу роз'яснюємо переваги нашого продукту.
У планах налагодити лінію виробництва продукції із вторинної сировини. На підприємстві кажуть, це нормальна закордонна практика. Переробка вторинної сировини дозволяє знизити вартість продукції, кажуть на підприємстві. А це, в свою чергу, дає додаткову перевагу у завоюванні європейського ринку.